Виконуємо номер чотири крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер вісім крапка двадцять шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте ромб за стороною і кутом. Приступаємо до виконання. У нас дана сторона і кут ромба, потрібно побудувати ромб А Б С Д. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що ромб у нас уже побудований. Отже, починаємо. Ми можемо провести довільну пряму П і на цій прямій вибрати точку А, що належить прямій П. Далі, оскільки нам дана сторона, ми можемо відкласти А Д, що дорівнює у нас А. Далі, після цього ми можемо побудувати кут А, що дорівнює альфа. Далі відкласти на стороні кута А Б, також що дорівнює А, бо у ромба всі сторони рівні. Ну і потім будуємо коло або дугу з центром в точці Б, радіусом А. І ще одну дугу чи коло з центром в точці Д, теж радіус А, де наші кола перетинаються, там і буде точка С. І побудована тоді фігура А, Б, С, Д. З'єднуємо, це буде наш ромб. Приступаємо, проводимо пряму П і відкладаємо на ній довільну точку А. Я провела пряму, відклала точку А. Тепер будую А Д, що дорівнює довжині сторони. Знімаю А і А Д. Отримали точку Д. Після цього будуємо кут, що дорівнює даний, елементарна побудова трикутника, що дорівнює, зводиться до дорівнює даному. Я утворила трикутник і тепер будуємо трикутник за трьома сторонами. Одна сторона трикутника дуга, друга сторона трикутника дуга. Зараз краще наведу. І третя сторона трикутника дуга. І тепер проводимо сторону кута. Ми побудували кут, що дорівнює даному. Тепер на стороні кута відкладаємо знову ж довжину сторони ромба.
Відклали. Це буде точка у нас Б. І тепер, щоб побудувати точку С, проводимо два кола. Одне з центром в точці Б радіусом А ми проводимо дугу. І з центром Д цим же радіусом проводимо дугу. Де наші дуги перетинаються, там і буде точка С. З'єднуємо тепер всі чотири. Ми побудували ромб А Б С Д за стороною і кутом. Номер чотири крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка двадцять шість підручника Математика вісім виконано.